З ким ми можемо боротися, як завжди.
А, до вас вагончик приходять, да?
Що що?
Вагончик до
Закрили вас?
А повністю ж всю торговлю, що на ринку, що это.
вас приходять.
А ви справку де берете? У нас же ж.
Де? Ну, в Ічні.
Ну, так правильно, вам не дадуть, тому що в Ічні, а в нас свинина не з Ічні.
Ввоз, вывоз запрещен.
Воз, воз можна.
Увоз можна.
Запрещен.
Возять, так де запрещено? Возять же ж.
От по офіційній бумаге все запрещено.
А, нам ніхто не приносив ще.
А вам і ніхто й не принесе, хай попробує він <clears throat> на, на ваших наїхати.
Да.
Я сьогодні був у ваших.
У наших у кого?
<laughs> Да. Ну, це ж Прилуцьке. Чи чиє це?
У наших ви не могли бути. У нас іще, це не прилук.
Це не Прилуцьке.
А, ну, тим более.
У нас іще є вище.
А,
У нас там нормально.
я понял. Та і в тих нормально, і у вас нормально. У всіх нормально, в одних нас не нормально.
Ну, беріть у нас он, он в серде у нас довідку і вставайте торгуйте, бо що, що мені завтра тепер?
Нічого.
А?
Нічого.
Ну, от в серде он документи і вставайте.
<laughs> Якось
Ну воно ж з м'ясокомбіната везе, воно наше ряба, а що там є?
як, як працює, так і працює. Так ви ж мені тільки що говорили, що з м'ясокомбіната мають...
Так птицю і ви беріть, і птицю з м'ясокомбіната.
Ні, там свинина.
Так свинина, у них свинина.
Да. Вам показати? Я спеціально для вас.
А ви запитали документи? Якщо ви туди їздили, документи запитали, звідки вони? Чи ні? І звідки, і звідки вони ті документи?
Конечно, я все попитав. Так це ви должны знати, а не я.
Ну так це таке, ви поїхали, ваш час є. О, я
<laughs> Подождіть секундочку. То есть у вас на одних є час, а на других нема?
а других немає.
Це ви можете, а може ви в пользу тих працюєте?
О.
Наприклад, м'ясокомбінатів. Чи мені з офіційним запитом завтра спочатку в держадміністрацію, а потім далі?
Візьміть рішення ен пе ка і все. А тоді ви да- давайте запити чи клопоти.
Так а при чому тут рішення?
Алло.
А чого одним рішення діє, а другим не діє?
Я ж кажу, візьміть рішення.
Я ж до вас як до главного ветеринара обращаюсь.
Пане, е, слухаю вас.
А у вас хіба його немає? Так, так, так. Ага. Угу. Ясно. Хорошо, добре, значить, надамо.
Начальник управління. То що ви мені скажете?
Зараз вручимо рішення Н П К і, і по ньому орієнтуєтесь. А то там щось у магазині. Добре, або письмово залиште інформацію, що там в магазині.
Я нікому не собираюсь оставлять ніякого письменного.
По цьому спасибо. Бо я стоять ламати магазин не собираюсь, але періодично так. Ви десь там поїхали вроді, подивилися щось там.
І ще разочок. Я можу вам даже відеозапись показати.
Відеозапис.
Сьогоднішнім числом.
Я вам вичерпно сказав. Отримайте зараз рішення Н П К і все.
Так я ж не вопрос, а чого воно діє на одних, а не діє на других?
Перевіримо.
А чого досі не перевірили? Тобто в зараженому регіоні одні працюють, а другі не працюють. Тобто одні можуть розносити по вашому інфекцію, другі ні. Ну це так виходить? Так може ви в їхніх інтересах працюєте?
Поставте письмово те, що ви там виявили, і я перевірю.
Та я нічого не буду оставляти письмово.
Поставте, будь ласка, письмово. Бо отак кожен сто чоловік буде сюди приходити, а я там бачив, а я там розказував.
А я не там бачив.
А мені там показували. Напишіть, будь ласка, сюди офіційний документ про те, що я побачив.
Я не там бачив. Я власник м'ясного магазина, якому ще не дали рішення, но вже запретили торгувати. Тому що я маленький такий частний бізнесменчик.
Бо тому що у вас свинина єдина, розумієте?
А великим магазином беріть, торгуйте, займайтесь.
А якщо птиця, то торгуйте птицею.
А якою птицею?
Якою?
Якою птицею? Мене магазин продає свиніну.
З ветеринарними документами птицею. До сих пір ви не знаєте, якою птицею торгувати.
Мене магазин продає свиніну.
Свинину. Заборонена свинина.
А чого мені заборонено, а нашій рябі магазину не заборонено?
Але з м'ясопереробного, з м'ясопереробного, будь ласка, можете торгувати.
З м'ясопереробного чим я можу торгувати?
Я ж я. Чим?
Чим? Яловичиною, ви мені сказали лічно.
Залиште тут ваше письмове звернення.
Що іменно? Нічого я не буду залишати. Ви вручіть мені спочатку хоча б рішення.
Ну, я це залишив. Рішення.
Я несу якісь фінансові потери. Мене люди не працюють, возмущаються і не розуміють, будуть ли вони завтра працювати, буде їм чим кормити свою сім'ю чи не буде. А великі магазини собі займаються і займаються, їм плевать на ваші рішення. А тут старайся як-то по-нормальному, ну, по-нормальному в нашей стране для таких, як ви, наверное, получается, пошел ты, мальчик, задом. Правильно получается?
Чекайте, зараз буде їхати із рішеннями ен пе ка.
Так я, я буду, я можу чекати, можу вообще розвернутися і уйти.
Зараз отримаєте. Раз, раз ви
Це, це ваше діло вручати мені те рішення.
наше діло.
А не я должен за цим рішенням бігати. Правильно получается? Если в рішенні одна проблема, то ви знаєте, проблема не в рішенні, а
Ти мені поставив печатки на рішення? Печатки на рішення поставив чи ні? Ну так давай їх сюди. Ось один е, це є власник хоче отримати. От тоді за ним за...
я хочу отримати пояснення, чого на мене це рішення діє, а на другі магазини це рішення не діє.
Діє.
Не діє. Я готов предоставить вам відеозапись сьогоднішнім числом. З номенклатурою товара.
Це ви мене пишете?
Свинины. Що-що?
Ви мене пишете?
Ну, конечно, ви ж державний службовець. Я маю право.
Ну, звісно, державне.
Що-що?
Звісно.
Я маю повне право.
Писати, да?
Конечно.
З мого дозволу.
Ви, я вибачаюсь, но ви медійна особа.
З мого, з мого дозволу. Що? Яка?
Ви державний службовець.
Публічна особа, да?
Да. Медійна і публічна.
Зараз отримаєте рішення ен пе ка.
Да при чому тут мені те рішення? Я не за рішенням сюди, а я за поясненням. Якщо я його не получаю від вас, я за...
Так я ж вас, вам пояснював півгодини назад.
Як ви мені пояснювали? Що ми... я маю право з м'ясокомбіната торгувати яловичиною, якою я не торгую. Ні птицею, ні яловичиною я не торгую. Я торгую свининою.
Свинина. Свинина заборонена.
Ну, а чого мені заборонено, а другим ні? Готов предоставить видеозапись сьогоднішнім числом.
Предоставити.
Будь ласочка.
двадцять сьоме липня, місто Ічня. В місті проходять заходи дезінфекції, вилучення свиней у людей. Діють рішення, правда, мені ще не приносили це рішення, про заборону торгівлі продуктами свиного виробництва. Заборона ввозу, вивозу діє. Центральна площа міста Ічні. Мій магазин не працює вже три дні. Хоча рішення досі в мене ще немає на руках. Сьогодні вже два рази був у начальника ветеринарного управління. Ось, під'їжджаємо ми до магазину «Наша ряба». Ай! Напроти магазин «Оптовичок». Зараз виходимо із машини.
Що, неудачна фотка?
Не хватило йому таблички, я вибачаюсь.
Дайте йому, що він це є. Так, хай прийде подивиться.
Для прив'язки к местности.
А?
А то він, він навіть не знає, де, де магазин знаходиться.
Так, може ще мене з куском м'яса. Да?
Да.
Можете йому сказати.
Ну, як то так.
В тому году знає, а в цьому году не знає. Кожний год чума, блядь, він не знає, <laughs> блядь, де магазини знаходяться. Можем, можем ще, можем ще офіціальне фото з ошейком отак.
То, то, чум- то чума, то грип курячий.
Отак на фоні ряби.
І ценник такий.
І ценник такий жирнючий, сто одна гривня.
Можно я витрину еще раз сниму? Е- е- если...
Що? Що, що?
Привет.
Я на позвоню. Ну, короче, готовся на завтра.
Good morning to you. Тільки тихо, не, не спіши, не спіши.
Здравствуйте.
Привіт.
Привіт.
Ну, це мені в одинадцять часов треба казати.
Да.
А тоді чуєш, а тоді мені хлопці оставлять, да?
Оля.
Да, я включила. Так а чого? А, хлопці, да, на утро на середу. Я не візьму.
Special Force для господина Запеки. Те же кадри, тільки в профіль.
Короче, позвоню, давай.
Що що?
Щоб він не розказував, що це зйомка із Києва, із Чернігова.
А я ж кажу, не знаю, кажу, хто там фоткав.
<laughs> Ну а що, ви ж не офіційна особа.
Я ж перед, перед.
І ще раз прив'язка к местности, магазин «Оптовичок».
Скажи, що в нас є така вулиця, в якій він не був. І свині хрюкають у холодильнику, ще скажи.
Да. <laughs>
Кажи, при мені розділують і ложать.
Да.
На вітрину і продають, блядь.
Все, прив'язався як можна к местности, прив'язався. двадцять восьме нуль сьоме. У нас епідемія, чума, виїзди з Ічні. Зараз проїдемо через пост. <laughs> Тан-тарарам. Це у нас про... проводять дезінфекційні засоби. Блін, не можу удержати планшет нормально. Знак стоп стоїть тільки на в'їзді, на виїзді його нема. Дисбар'єр. Я вас не знімаю. <laughs> Мені інтересен оцей от продукт.
Який продукт?
О, той, що впереді.
А, ну тут же то саме.
Да, це господин Запека так от зробив дисбар'єри на виїзді із Ічні. Буде йому, блядь, і розрішення, і все остальне. Виїзд із Ічні в сторону міста Прилуки. Вон Ічнянський молокозавод. Переїзд. Це так, що двадцять восьме нуль сьоме. Зерно вивозиться з Ічні он на машинках. Хоча, наскільки я знаю, вроді і нельзя, да? А може, у нас за переїздом карантинна зона заканчивается, хто його знає. Їдемо до дисбар'єра на виїзді в місто Прилуки.
О, тут хоча б будуть дезінфіцировать. Міліціонер помахав мені палкою, щоб я став. О. Отак. Бим. Бим. Здрасте.
Доброго дня!
<laughs>
Можна багажник подивитися, будь ласка?
А є на то підстави?
А?
А є на то підстави законні?
Конечно, є.
А які?
Ну, в смысле, що йде епідемія чуми, так?
Так.
Ми можемо провіряти транспортний засіб.
Це ви на словах можете, чи є якась бумага?
У вас є бумага чи ні, що це? Ні, будь ласка, покажіть.
Хай покаже мені бумагу, я й покажу.
Короче.
<laughs> Я зараз розвернуся, назад приїду.
Така.
Отак. Можна, пожалуйста. Бумаг ніяких нема, рішень нема, взагалі нічого нема. То що нема ніяких рішень, нічого, постанов.
А?
Ну, тут для досмотра машини на предмет сала, мясо, вивоз.
Ну, конечно, да, вивоз, завоз.
Є щось? Даже гаишники протокол составляють досмотра.
Вон, читайте.
Що воно таке там? Ну, подождіть. Так, що вони тут вирішили?